Всім привіт! В цьому відео хочу показати оригінальну зарядну станцію для контролерів від PlayStation 5 для DualSense. Це офіційна зарядка від Sony. Ось така ось коробочка. Давайте подивимося на її зовнішній вигляд і розпакуємо, подивимося, як всередині виглядає ця зарядна станція. І потім підключимо наші контролери, подивимося, як вона буде їх заряджати. Так, така ось у нас картоночка. Так, user manual, блок живлення. Так, кабель в розетку, і який йде до блока живлення, такий же ж самий, як в PlayStation. І сама зарядна станція. Давайте подивимося, як вона виглядає. І ось така у нас зарядна станція в стилі оригінального білого контрола DualSense. Сюди ми можемо ставити два контролера і підзарядити. Так, і сюди ми можемо ставити так, кабель від блока живлення. Так, давайте подивимося на блок живлення. Ой. І скільки у нас тут? 14,3 Вт, 5,1 вольт, 2,8 ампера. Так, давайте тепер я підключу це все до своїх контролерів DualSense і подивимося, як вони будуть заряджатися. І так, підключив я зарядну станцію до розетки, і ось такий вона у нас має вигляд з підключеним кабелем від блока живлення. Все дуже гарно, лаконічно виглядає. Логотип PlayStation, дві зарядки, які трохи просідають. І давайте тепер ми вставимо наші геймпади, подивимося, як вони будуть заряджатися. І перший геймпад, вставляємо його ось сюди. Так, вставився. Ні, трохи не зовсім зручно. Так, зарядка пішла, він підсвітився. І давайте ставимо ще один і подивимося, зарядка буде йти чи ні. Так, ну, сходу вони якось не дуже стають. Чи це я ще не звик користуватися цією зарядною станцією? Білий геймпад у мене був повністю заряджений, але ось фіолетовий він був трохи розряджений. І як ми бачимо, фіолетовий зараз мигає, а білий тільки при першому вставленні він підсвітився і більше не світився, тому що він вже заряджений і не потребує більше зарядки. Ось таке ось вийшло відео, невеликий огляд зарядної станції для контролерів від PlayStation 5 DualSense. Якщо це відео вам сподобалось, ставимо вподобайки. І якщо у вас залишились питання, пишемо в коментарях. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей.